Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Хоробрі зайці. Вечірка з орігамі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Яка чудова погода сьогодні! У туманних горах панує спокій, і родина хоробрих зайців вирішила відпочити на природі. Що чекає цього дня на зайчаток, кмітливих непосид і дослідників? Які пригоди? Наберіться терпіння, зараз ви почуєте цікаву історію. Отже, слухайте. Мамо, тату, дивіться, я знайшов свій зайцебінокль! Вигукнув Боб. А можна ми підемо шукати нашу подругу Бао? Спитала в батьків Бу. Звісно, мої любі морквенята, тільки стрибайте десь неподалік, посміхнулася мама зая. А вже ж! Хором вигукнули зайці та помчали на пошуки панди. Хрумкі морквинки! Скрикнув, подивившись у бінокль, Боб. Он вона! Добрий день, Бао! Сюрприз! Весело привіталися зайці. Привіт, рада вас бачити. Ой, а що це ти робиш? Спитала Бу, помітивши на столі паперові фігурки. Це називається орігамі. Такі фігурки з паперу. Складаєш аркуш паперу так, а тоді ось так, і ще ось так, і та-дам! Вийшла жабка-скрикотушка, завершила за панду Бу. Це зайце геніально! У захваті скрикнув Боб. І ось таких тваринок я ще зробила. Задоволено продемонструвала панда Бао паперових черепаху, пандочку і пташку. Це просто диво! Вигукнула Бу. Ти справжня майстриня. А нас навчиш робити такі фігурки? Спитав Боб. Звісно, беріть папір. Так, спочатку згинаєте аркуш навпіл, потім загинаєте сюди і сюди. Ось так. І отак. Терпляче пояснювала друзям Бао. Та-дам! Вийшов зайчик орігамі. Зайці ретельно повторювали рухи панди. Вони навіть пихтіли від старанності, але все одно в них виходило не так гарно, як у пандочки. Ох, у мене на зайчика не дуже схоже, сумно вимовила Бу. І в мене вийшло е, щось не те, похитав головою Боб. Бао, навчи нас робити щось простіше. А, а знаєте, а це ж і є найпростіше орігамі, знизала плечима їхня подруга. Тоді, здається, ця гра не для нас, пробурмотіла невдоволена Бу і склала лапки. Схоже, вона здалася.
Боб подивився в бінокль на галявину, де відпочивали батьки і бавилися зайце-малята. Він побачив, як татусів дрон доставляв у пісочницю напої. І у кмітливого зайчика раптом виникла ідея. А що, як ми зробимо паперові літачки? Запропонував він. Це буде зайце класно! Вигукнула Бу. За роботу! Навчити тебе робити з паперу літачки, Бао? Спитав Боб у панди.
Ні, дякую. Здається, це занадто просто. Краще я робитиму звіряток.
Не погодилась Бао. Але наші орігамі можуть літати, вигукнула Бу і продемонструвала політ їхніх літачків. Вжух! І літачки попрямували в бік галявини, де перебувала родина зайців. Бао із цікавістю спостерігала за їхнім польотом. Боб і Бу теж дивилися услід літачкам. Один із них приземлився просто в пісочницю. Дивись, де мій літачок! Крикнула Бу. Хромкі морквинки, він долетів аж до зайцемалят! Радів Боб. Хоробрі зайці бігали і стрибали, промовляючи: «Зайце чудово! Як це весело! Ми молодці! Ми вмілі зайці! Прекапустяно!» Засміялася мама зая, побачивши, що другий паперовий літачок застряг між вух її чоловіка. «Зайце геніально!» – вигукнув тато зай. «П'ять морквинок із п'яти!» Боб і Бу радісно стрибали, плескали в долоні і повторювали на різні лади. Хоробрі зайці! Хоробрі зайці! Уперед! А батьки лише посміхалися, милуючись зайчатками. Панда Бао якийсь час стежила за веселою зайцегрою і нарешті надумала.
Мабуть, я теж зроблю один літачок.
Вона взяла аркуш паперу та почала складати орігамі у формі літачка. А Бу їй підказувала. Тепер зроби крила, зігни так і, і отак. Ура! В мене вийшло! Зраділа Бао. Бачиш, як просто і як чудово! Вигукнув Боб. А тепер запускай! Скомандувала Бу. Ось так. Вжух! Панда відправила в політ свою паперову фігурку. Вітер підхопив літачок, і він здійнявся у височінь. Дивіться, він злітає дедалі вище і вище! Радісно кричав Боб. Бу підстрибувала на місці, а Бао задоволено посміхалася.
Я б хотіла на ньому політати.
Захоплено вигукнула Бао. А що, як ми спробуємо? Запропонував Боб. Згодні? Так, рушаймо у зайцеполіт, раділа Бу. Вони заплющили очі і уявили себе в літачку.
Ура! Ми наче й насправді високо в небі! Вигукнула Бао. Зайці і панда Бао літали в уяві між паперових хмаринок і почувалися щасливими. Мандрівники-мрійники пролітали у своєму літачку над паперовим лісом і розглядали різних звіряток, які траплялися їм на шляху. Друзям було напрочуд весело. Вони озиралися навколо і вітали всіх тваринок. Зайстрибально! Привіт усім внизу! Кричали Бу, Боб і Бао. Їм махали лапками паперові лисичка, ведмедик та інші мешканці чарівного лісу. Облетівши паперові ліси і гори, хоробрі пілоти вирішили, що час повертатися назад. Ну як, тобі сподобалося? Спитала Бу у панди.
Так, як добре, що ми зробили літачки.
Вигукнула Бао. І мандрівники знову полетіли між паперових хмаринок, дивлячись вперед. Дивіться, ось наше місце для танцю дружби! Раптом скрикнула Бу. Приготуйтеся до посадки! Вигукнув хоробрий пілот-фантазер. Друзі приземлилися і почали танцювати, наспівуючи веселу пісеньку. Ти мій друг, мій зайце-друг, кращий за усіх у світі!
Витівник, жартівник.
Поруч мій друг щомиті. А тепер точно вже час повертатися додому, рішуче сказав Боб. І друзі знову стрибнули в літачок та полетіли серед паперових хмаринок, прямуючи додому. Це зайце класно! Оце так гра! Перекрикував вітер Боб. Зайце стрибально! Раділа Бу.
Ще ніколи мені не було так весело.
Кричала панда Бао.
Дивіться, під нами туманні гори, там моя домівка.
Раптом вигукнула Бао. Увага! Ми завершуємо політ! Прокричала Бу. Друзі уявили, що їхній літачок приземлився на галявині, і розплющили очі. Ура хоробрим зайцям! Ура, панді Бао! Пролунало в лісі.
<laughs> Нарешті я вдома.
Вигукнула Бао.
Це була неймовірна пригода.
Так, це було зайце-стрибально і зайцікаво, підтримала її Бу. Ми облетіли весь паперовий світ, радісно вигукнув Боб. Здається, ще ніколи ми не подорожували так далеко. Друзі трохи стомилися. Ще пак, подорож була тривала. Вони почали прощатися. Спасибі тобі, Бао, за веселу компанію, хором подякували хоробрі зайці.
Дякую, що навчили мене цікавої гри.
Бао запустила свій літачок і влучила просто в маму панди, яка з'явилася на галявині.
Ой, пробач, мамо.
Трохи розгубилася Бао. Усе гаразд, сонечко, посміхнулася їй матуся. Який гарний літачок. Вітаю, Бопе та Бу! Звернулася вона до хоробрих зайців. Вітаємо, пані пандо! Разом вигукнули братик і сестричка. Це Бао зробила цей літачок, і ми облетіли на ньому цілий світ, додав Боб. Прекрасно! А зараз полетіли додому, кивнула дочці мама панда.
Так, але спершу це вам.
І Бао подарувала друзям кілька своїх паперових фігурок орігамі на аркуші паперу.
Тренуйтеся.
Дякуємо! Зай чудово!
Бувайте, хоробрі зайці.
Бувай, Бао! Панди вирушили вечеряти, а зайці поквапилися малювати у своєму зайце-альбомі сьогоднішні пригоди. Ми сьогодні навчили Бао робити паперові літачки і подорожувати в уяві паперовим світом, розказав батькам Боб про чудові пригоди. А ще ми намагалися зробити орігамі, але це складно, додала Бу. Молодці, що спробували, похвалив діточок тато Зай. Робити щось нове – це не завжди просто, проте завжди цікаво. Я спробую ще раз, сказав Боб. Бао дала нам папір. Навчи нас, матусю, будь ласка, попросила Бу. А вже ж, мої маленькі морквенятка, почнемо з орігамі зайця. Ура! Пролунало над туманними горами. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.